Вітаєм вас у нашій новій церкві, прийміть цей хліб і сіль на рушнику, бо нам так вірним віри в Бога треба, святих джерел для доброго життя.
Дуже дякую.
Преосвященний дорогий владико Петре, сьогодні в цей історичний день для нашого села і для нашої парафії радо вітаємо вас і просимо освятити цей Божий храм, який будував цей люд. Просимо звершити цю божественну архієрейську літургію, просимо звернутися до нас своїм пастирським словом і вознести ці молитви за нас, за нашу парафію, а особливо сьогоднішній день за наше військо, за наших хлопців і дівчат, які, зокрема, тут багато з цього села. Просимо вашого архієрейського благословення.
Хай Господь усіх благословить. Маємо сьогодні велику радість тільки тут у Волі Висоцькій, але у всій нашій Сокальсько-Жовківській єпархії, бо є освячення і народження нового храму. Храму, який так будувався людськими стараннями, людськими жертвами, пожертвами. Але сьогодні маємо радість, і сьогодні Святий Миколай робить для нас подарунок. Подарунок для Волі Висоцької, подарунок для нашої церкви. Сьогодні ми молимося за всіх парафіян, за всіх, хто жертвував, хто вже, можливо, і відійшов з цього світу, починаючи цю будову і вкладаючи свою пожертву на цю церкву. Але сьогодні ми об'єднані цією спільною молитвою за кожного з вас, за ваших дітей, за тих діточок, які сьогодні так гарно сказали ці слова, об'єднані цією спільною молитвою за нашу Україну, за наше військо, яке сьогодні має свій день заснування, і це співпадає з Днем Святого Миколая. Нехай ця спільна радість і ця спільна молитва сьогодні об'єднає всіх нас тут, у храмі Божому, а ми всі, заходячи до цього храму, зробімо цей спільний намір, за що ми жертвуємо сьогоднішню літургію, сьогоднішню молитву, жертвуємо, напевно, в тому спільному намірі за нашу Україну, за перемогу, за кожного нашого захисника і захисницю, і особливо за тих, хто тут живе, хто тут молиться, хто тут трудиться для добра і розбудови нашої держави.